Уявіть собі, деякі кити живуть понад століття, а окремі особини – навіть півтора століття. Нові дослідження показали, що південні гладкі кити можуть досягати віку понад 100 років, а деякі – більше 130 чи навіть 150 років. Це вдвічі більше, ніж вважалося раніше. Вчені визначили вік китів за унікальними фотографіями, які дозволяють стежити за одними і тими ж тваринами десятиліттями поспіль. Ці велетні океанів мають дуже повільний цикл розмноження, і саме старі особини грають ключову роль у збереженні популяції. Для північних атлантичних китів ситуація гірша. Середній вік різко зменшився через загибель від риболовецьких сітей та зіткнень із суднами. Це ставить під загрозу відновлення виду. Вчені планують з'ясувати, скільки часу потрібно, щоб популяції повністю відновилися після епохи масового китобійного промислу. Які ще таємниці довговіття можуть розкрити нам мешканці морських глибин?